Як не втратити квартиру, придбану на вторинному ринку нерухомості? Тут є два таких основних нюанси. Перший. Обов'язково спілкуйтеся з власником квартири. Доволі часто, коли хочуть намахлювати, то намагаються зробити відчуження квартири за довіреністю. І власника не показують. Не показують його в силу різних причин. Він може бути уже неживий. Можливо, власник не в зуб ногою про те, що його квартира продається. Можливо, він хворий на психічну хворобу, чи ще на якусь там в алкогольному сп'янінні, чи, можливо, ще в якомусь, і не розуміє значення своїх дій. Тобто не розуміє, що його квартира продається. І якби він був в адекватному стані, то, скоріш за все, ніколи б не продавав своє, можливо, єдине житло. Тому обов'язково намагайтеся побачити, а хто ж власник. І краще не робіть оцю ситуацію, коли купуєте по довіреності. Якщо й купуєте по довіреності, бо власник десь там за кордоном, то якимось іншим ще чином переконайтеся в тому, що саме власник дав добро. Є величезна кількість способів. Можна відправити в тій країні, де знаходиться власник, вашого знайомого, щоб він попив кави чи чайку і покомунікував. Можна на крайній випадок через відео поспілкуватися. Можна отримати різного роду цифрові підписи. Коротше кажучи, варіантів тисячі. Якщо ви не знаєте, який може бути оптимальний, то зверніться до мене і підскажу. Це перше. Друге, що необхідно мати на увазі, це перевірити власника і попередніх власників за реєстрами, але не тими, до яких має доступ нотаріус. Нотаріус перевірить, чи є арешт на це майно, і все. Але вам потрібна історія. Тобто можна перевірити ситуацію по майні в матеріалах інвентаризаційної справи в Б Т І. Подивитися, а що ж там було, реконструкції, не реконструкції, ще щось. І в реєстрах судових. Принаймні, такий ось мінімум зробіть. Перевірте цього власника і подивіться, коли він набув у власність цю квартиру. Перевірте цих попередніх власників, перевірте родичів цього продавця. Чому? Та тому, що вони можуть судитися за це майно, розлучаються, успадковують, якусь відшкодовують шкоду, вчинили якісь злочини і там передбачена конфіскація. Коротше кажучи, я думаю, що оці два параметри дадуть вам майже дев'яносто відсотків захисту від покупки кота в мішку. Якщо ж вам необхідно максимально професійно і надійно перевірити вашу нерухомість, яку ви купуєте, то звертайтесь до мене, і моя команда допоможе вам зробити це максимально надійно.